Ось такий в мене класний вихідний. Зняв переднє колесо, буду міняти камеру до обід. І ось така камера, не знаю, чи буде видно, але вона вся тут вже аж стерлася. Прямо куски цієї резини катаються тут. Ну, в принципі, не удивительно, що вона спускає. Не сильно, звісно, спускає, але перед роботою її накачую. Сутки стоїть велосипед біля роботи, і колесо вже потім приспущене. І їхати дуже важко. Так що буду ось цю свою камеру стару ставити. Теж я її клеїв, але наче нормально. Ну, в будь-якому випадку вона поновіша, і не думаю, що вона буде спускати. Ну, але це треба ставити, дивитися, що воно буде. Поставлю зараз, накачаю. І якщо до вечора не спусте, значить, буду завтра на роботу на цій камері їздити. Слава Богу, оце заднє колесо все виставив. Вже два рази на роботу їздив, ніяких проблем немає. Все хорошо тут зажав і колесо тримається. Не шатається, не спускає. Сюди я літом новеньку камеру купив. Так що заднім колесом все добре. А ось з переднім не все добре. Ще в мене така тут проблема є. Різьба, коротше, ця і якась, не знаю, яка вона. Ця різьба, що гайки взагалі так погано закручуються і толком не можна прикрутити колесо. Але нічого, це таке. Мені головне, щоб камера не спускала. Так що ставимо камеру і пробуємо.